В Івано-Франківську провели зустріч українських та чеських підприємців. Такого рівня заходи не відбувалися вже понад 2 роки. Спершу коронавірус, а потім повномасштабне вторгнення. Зараз відновлюють, бо для розвитку економіки дуже важливо організовувати такі зустрічі.
Вже давно захід такого рівня тут не проводився. Вперше було зв'язано з коронавірусом, потім війна, всі займалися волонтерством. Перший рік війни відтермінував ці моменти, тому що, от, наприклад, торгово-промислова палата, вона стала центром волонтерства. Сюди з інших країн приходили вантажі і перенаправлялися на ті території, де вони були потрібні і нашим військовим.
Торгово-промислова палата допомагає об'єднати наш та європейський бізнес. 16 компаній, які працюють буквально у всіх сферах промисловості, зібралися, щоб обговорити питання, які стосуються розбудови та розвитку нашої країни.
Ми сьогодні розглядаємо всі можливі варіанти співпраці з Чеською Республікою. Це, як я вже сказав, будівництво у всіх сферах, тобто і промислове будівництво, і житлове будівництво. Це є енергетика, це енергетика альтернативна, це є традиційна енергетика. І ще інші компанії, які, тобто маркетингові компанії, юридичні компанії, які сьогодні також приїхали до нас, логістичні компанії.
Україна з Чехією розпочала свою співпрацю ще у 2005 році, проте вона була зосереджена у Краматорську. Зараз хочуть відновити виробництво та експорт, але вже на заході України. Це і розвиватиме економіку, і підприємці матимуть змогу навчатися один в одного.
Zatím máme potenciál čistě na prodej našich výrobků, ne na import, že udělal nějaký závod, zatím ne, to je velká budoucnost, zatím nevidíme, co dále, ale určitě máme potenciál, nebo Ukrajina má potenciál na nákup našich výrobků.
Основним завданням є зараз експорт товарів, а не перевезення заводів сюди, тому що ми не знаємо, як далі будуть відбуватися події і чи це буде релевантно для нас. Але ми продовжимо постачати сюди машини, а також навчати людей.
My je budeme samozřejmě podporovat, co se týká, jedná se o stroje, které obrábějí metal nebo železo, klitinu, plast, vlastně veškerý možný materiál, co se dají obrobit, tak se na ty naše stroje dají vyrobit různé turbíny, hřídele, větrné elektrárny, cokoliv.
Постачатимемо машини, які будуть обточувати метал та виготовляти різні деталі. Завдяки цьому може бути оброблений і метал, і пластик та інші матеріали. Це може стосуватися навіть вироблення вітряків.
На окупованих територіях вирощування овочів та фруктів стало проблематичнішим, тому необхідно розвивати агропромисловість на заході України.
Євросоюз все-таки це більше системність, скажімо так, більше стратегічність. А в нас є такі плюси, як надзвичайний клімат, земля, і ми маємо великий потенціал. А в них системність і, знову ж таки, організація бізнесу. Бачу в тому, щоб робити більш кінцевий продукт, переробку, виробництво готового продукту, додана вартість залишати в Україні, тобто і співпрацювати над готовим продуктом уже, а не над сировинною базою, як в цілому в більшості України.
Охоплюють не лише Івано-Франківську, а й Чернівецьку та Тернопільську області. Кожного є свої ідеї та плани для розвитку.
Нас цікавить взагалі енергетика, логістика, нас цікавлять, оскільки область є агропромислова, нас цікавлять різні проекти в сфері АПК. Ми привезли свої інвестиційні пропозиції, інвестиційні паспорти. З нами є Делегація, тобто вони вже B2B має бути потужним.
Через вторгнення агресора на територію України багато промисловості та міст зруйновано. Проте відбудовувати країну та розвивати промисловість потрібно вже відтепер, зазначає генеральний консул.
Určitě i v době války, kterou věříme, že
Навіть коли триває війна, потрібно продовжувати працювати та займатися бізнесом і промисловістю, розвивати економіку. Саме тому з компанією чеських підприємців ми приїхали на Західну Україну, щоб це покращувати.
Se skupinou českých podnikatelů a
Ale nebylo tady mnoho investic. A my vidíme, že teď potřebuje Ukrajina především investice, aby sama začala víc vyrábět a začala generovat jakoby zisk.
Зараз потрібно не лише розвивати підприємства, а також і залучати інвестиції. Це допоможе розвивати всі можливості та плани саме тут.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.